Взуття екстра двадцять кілограмчиків. Давайте почнемо з ось таких найків. Так, так, тут такі, ось такі красивезні, білесенькі, дуже рельєфні. В ручці вони також дуже легесенькі йдуть. Наступні будуть ось такі яскраві йдуть такі шнурівочки. Тут вони в трьох кольорах. Далі у нас будуть ось такі кросівочки, також дуже легесенькі, жіночі, тридцять восьмий розмір. Наступне у нас будуть е, це Asics, якщо не помиляюсь. Ні, це не Asics. Так, погляньте, ось такі також чоловічі, дуже легесенькі. Далі будуть кросівочки на високій підошві з роликами. До речі, зараз вони в моді, дуже вони дорогезні. Погляньте, такі класні. Там стовкаєш по п'ятиці, ось так, стовкаєш по п'ятиці ніжкою, і тут вилазить ролики, можеш собі кататися. Дуже класно. Так, давайте далі будемо дивитися на пуми. Ось такенькі йдуть вони. Далі у нас будуть йти в'єтнамочки. Ось такі золотисті. Кросівочки. Також тут Adidas. Позаду є надпис. Далі у нас будуть йти туфельки. Також будуть йти ось такі найки. Є тут у нас ось такі кросівочки. Також тут є пара їхня обов'язково, але буду показувати вам по одній. А, так, наступне у нас будуть йти ось такенькі. Є ще ось такі тапулечки, також дуже красиві. тридцять восьмий розмір підносить нашу коленочку. Далі у нас будуть ось такенькі, коричневі, чоловічі. Далі у нас тут ще одні чоловічі, ось такенькі. Ззаду якісь металеві такі пластини. Далі у нас будуть ось такенькі. тридцять, не знаю. Який розмір, там щось таке написано, не зрозуміло. Далі будуть йти красиві такі під шкіру змії, з шнурками з атласу. Так, наступне у нас будуть ось такі червоні. Так, ось такенькі.
Е, лофери коричневі. Ось так вони виглядають. Далі покажу вам дві різні пари. Будуть іти лофери ось такенькі під шкіру. І будуть ось такенькі на невисокій платформі. Двоє в синьому кольорі. Ось такі пари. Так, наступні ось такі ще ось такі дитячі топіки з Мікі Маусами. Е, також присутні ось такі туфельки. І так, далі будуть йти ось такі чоловічі. Далі у нас будуть йти ось такі капа. Тому для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.